Правда, що шампунь і інші засоби догляду за волоссям мають бути дорогими?
Знання, як правильно використовувати ці засоби, це вже буде 50% успіху.
Зараз по б'юті-індустрії пройдемося.
Я б не радила використовувати і виконувати процедури, які нам обіцяють за один раз дуже довготривалий ефект.
А точно якість волосся залежить від стресу?
Якщо якби організм дефіцитний, то, звичайно, будь-який стрес буде впливати на стан здоров'я, на волосся, і волосся буде реагувати таким чином, як випадіння.
Вітаємо вас на MED+. І сьогодні поговоримо про вплив стресу на наш організм. Зокрема, як він позначається на здоров'ї нашого волосся. Взагалі, випадіння волосся від стресу або від нервів є досить поширеною проблемою. То що робити, аби не втрачати його в умовах хронічного стресу? Сьогодні поговоримо з трихологом-реабілітологом Юлією Дудій. І ми раді вітати вас в нашій студії.
Вітаємо вас.
Вітаю вас. Дуже
Дякую, що долучаєтесь до нас. В мене, як у чоловіка, перше і головне питання. А точно якість волосся залежить від стресу? Бо я багато разів це чув, і яким чином це пов'язано?
Ну, насправді стрес є фактором, який може запускати різні механізми, хронічні захворювання, різні форми випадіння волосся, тому що ну, всі ми знаємо, що стрес дуже пагубно впливає на організм в цілому. А перше, що якби до чого приводить стрес, це до спазму судин, і таким чином ми отримуємо порушення живлення волосяного фолікулу, спазмується все, ці м'язи в тонусі, і на виході ми маємо інтенсивне випадіння волосся. Більше того, звичайно, кожна людина по-різному реагує на стресову ситуацію, і вже залежно від того, чи достатньо організм в ресурсі протистояти тим стресовим факторам, чи достатньо в організмі, вірніше, чи немає дефіцитних станів по вітамінам, мікроелементам. Якщо якби організм дефіцитний, то, звичайно, будь-який стрес буде впливати на стан здоров'я, на волосся, і волосся буде реагувати таким чином, як випадіння. Воно буде випадати. Тобто це пряма залежність.
А пані Юлія, скажіть, будь ласка, хто більше потребує догляду за волоссям? Жінки чи чоловіки? Ну, жінки, тому що у них довше волосся, чи, наприклад, вони більше переймаються з цією проблемою. А хто ваш пацієнт більше? Це жінки чи чоловіки?
Ну, зазвичай у нас більше жінок, тому що жінки дбають про свою красу. Волосся – це якби взірець краси жінки. Для багатьох жінок це дуже важливий момент, щоб волосся було здоровим і красивим. Зазвичай, якщо приходять чоловіки, коли ми їх запитуємо, що вас привело до нас, що вас турбує, вони кажуть, мене особисто нічого не турбує, а от мою жінку в моєму стані волосся турбує те-то й те-то, там, чи мою дівчину. Це такий <laughs> зазвичай коментар ми отримуємо. Звичайно, ну, я б тут розділила на якби здоров'я шкіри голови і здоров'я волосся, полотна волосся. Звичайно, що здоров'я шкіри голови дуже важливо підтримувати і чоловікам, і жінкам, тому що вже далі якість полотна волосся залежить від того, яка в нас шкіра. І тут уже я не можу визначити, що більше потребує жінка чи чоловік. Плюс жінки частіше укладають волосся, вони фарбують волосся, вирівнюють, крутять. І ці всі фактори теж впливають на якість волосся, тому жінкам потрібно, якби, скажімо, більше дбати про стан свого волосся, більш інтенсивніше, можливо так сказати.
Цікаво, а хороше густе волосся – це обов'язково спадковість? От, наприклад, якщо я погляну на свого батька, то можу побачити себе там через умовно років там 10-20. Чи це можна змінити? Наприклад, те, що чоловіки лисіють місцями, і це просто видно, що це сімейне, бо лисіють однаково. З цим щось можна робити чи ні?
Ну, насправді густина волосся, плотність волосся, тобто яка волосинка в нас товстіша, тонша, це насправді залежить від генетики. Тут, ну, ми вже нікуди від цього не дінемося, що генетично нам, яка передумова, те ми будемо і мати. Звичайно, якщо ви бачите, що у вашого дідуся, у батька, у брата є проблеми з волоссям, є порідіння волосся, то 99%, що у вас буде теж такий стан волосся. Інша річ, коли волосся буде починати рідіти. Наприклад, у батька може починати рідіти волосся там в 50 років, у сина в 40, у внука 20. Це вже залежить від тих тригерів, які впливають на організм, від загального образу життя, від тої кількості стресу, який в кожного організму, ну, кожен проживає своє життя, да, і кожен проживає його по-своєму. Знову ж таки, які захворювання супроводжують людину протягом життя, чи достатньо в нього вітамінів, знову ж таки, мікроелементів. Це все впливає на фактор того, як рано може проявитися цей стан. Тобто там, в 50 років чи в 20, умовно кажучи. Але все ж таки це спадковість, але з цим можна боротися. Знову ж таки, чим раніше звернутися до спеціалістів, тим більший шанс, що ви будете мати густе, здорове волосся якнайдовше.
Юлічко, скажіть, будь ласка, а от оці новомодні методи, от зараз по б'юті-індустрії пройдемося, коли зараз, якщо відкрити ті самі соцмережі, дуже часто нам реклама, там ботокс волосся, ламінування волосся, ми відновимо ваше волосся і воно буде виглядати просто неймовірно красиво. Це дійсно, ну, це дійсно нам якось допоможе? Чи це все ж таки рекламний або маркетинговий хід? От як часто у вас є пацієнти після таких процедур?
Ну, насправді дуже часто приходять дівчата, жінки після таких процедур, які дійсно повірили тим рекламам, що обіцяють там оздоровити пошкоджене волосся, відновити його стан за одну процедуру. І особливо небезпечні ті обіцянки, бо якщо говорять, що ми вам зробимо одну процедуру, і ви отримуєте результат, який протримується там 4-6 місяців. А якщо у вас було хвилясте волосся, ми його вирівняємо, і воно не буде там пушитися на дощ, буде рівненьке, гладеньке, як у рекламі, і цей ефект ви будете мати там півроку. Тобто ці процедури, вони дуже шкідливі насправді. І саме цікаве, що вони шкідливі і для жінки, яка робить цю процедуру, тобто для клієнта, і для майстра, тому що ці процедури впливають на структуру волосини, вони змінюють структуру. Якщо стоїть задача змінити структуру волосини, то для цього застосовуються різні хімічні сполуки, які є канцерогенами. І от коли там майстер із дня в день робить ці процедури, це все випаровується, приміщення не дуже гарно провітрюється, майстер це все вдихає. Тобто через пару років ми можемо отримати якусь дійсно проблему зі здоров'ям і не дуже, ну, скажімо, дуже серйозну проблему. Що стосується клієнта, який приходить на цю процедуру, зазвичай ці всі процедури, вони заміщають природній кератин в волосині на той кератин, який є в складі. Потім це все запаюється в силіконову плівку, піддається дії дуже високим температурам, тому що це все проходиться такою прасочкою. І на виході, коли дія цих засобів закінчується, вони вимиваються, і волосина залишається зовсім пуста. Вона вже не має в своєму складі там ні кератину, ні тих жирів, які там були, і волосся стає ламким, воно стає тьмяним. Тобто дуже великі проблеми потім у дівчат, ну, на виході, скажімо так, коли дія цих компонентів закінчується. Тому я б не радила використовувати і виконувати процедури, які нам обіцяють за один раз дуже довготривалий ефект, які проводяться з застосуванням термічних приборів, типу утюжок. Тобто це все є нездоровим. Все ж таки краще подбати про свій догляд, про рутину, яка у вас вдома, про якісь процедури, які покращують стан там, по типу зволоження, глибоке волосся, відновлення волосся. Ну і ще на рахунок там відновлення, лікування волосся. Ми повинні пам'ятати, що полотно волосся – це не жива структура, тут не відбувається ніяких процесів регенерації, тобто клітини вже не діляться, ми не можемо нічого відновити, це все тільки візуально ми можемо покращити стан волосся.
Хочу вам поставити питання, за яке зазвичай жінка готова вбити чоловіка. Скажіть, будь ласка, правда, що шампунь і інші засоби догляду за волоссям мають бути дорогими? Чи є якийсь нижній край для того, щоб воно ще діяло, а потім це вже неякісне і не можна використовувати?
Ну, тут вже якби включається трішки економіка, менеджмент, маркетинг, тому що будь-який засіб, ну, ціна засобу складається не тільки з того, не тільки з тих складників. Да? Тобто, якщо ми візьмемо шампунь, флакончик шампуню, то ну, умовно, там, скажімо, він буде коштувати 100 гривень, умовно. Да? Ми розуміємо, що ці 100 гривень – це не ті компоненти, це не вартість тих компонентів, з яких складається цей шампунь. Це, перш за все, розробка, да, тобто формула цього шампуню, потім ціна компонентів, потім ціна там заводу, умовно кажучи. Цей шампунь потрібно в якусь тару налити, потім його кудись довести і поставити на полку в магазині, і магазин ще ж теж має якось на цьому заробити. І коли ми відкатуємося назад, да, тобто віднімаємо ці всі пункти, то що в нас залишається ну, якби на склад, скільки там гривень на склад залишається, коли це порахувати, і коли ми бачимо, що умовно там ціна це 20, вірніше склад продукту це 20% від загальної вартості, то тут уже хочеться замислитися, а що там в тому складі, що в нас за таку ціну, що ми туди можемо положити. Ну, насправді, що, звичайно, дорогі бренди, ну, тут ще є такий момент, скільки бренд витрачає на рекламу, і якби левова частка вартості – це маркетинг, тут теж потрібно про це пам'ятати. І не гнатися за самим дорогим, не гнатися за самим дешевим. Потрібно підбирати, звичайно, той, який підходить тобі засіб. Бажано, щоб після рекомендації спеціаліста пройти, ну, в ідеалі пройти діагностику, визначити, який в тебе тип шкіри голови, визначити, який стан волосся, і щоб спеціаліст вже порекомендував тобі засоби. Це буде прям ідеальний варіант. Якщо самостійно, я б не радила використовувати засоби, ну, так узагальнено. Звичайно, що не можна так всіх під один підігнати, да, критерій, але Ну, там дешевше 200-300 гривень, це не будуть якісь професійні засоби, це буде просто мас-маркет, це ті продукти, які розраховані на споживання великої кількості людей, тобто вони максимально універсальні, вони максимально, ну, скажімо, помиють голову всім, але якогось ефекту, особливо якщо там вони пишуть на етикетці, що там цей продукт за 100 гривень має робити вже такого, звичайно, він робити не буде. Він буде справлятися з якимись елементарними завданнями. Тобто шампунь буде мити, кондиціонер буде, умовно кажучи, розгладжувати, розплутувати. Все, більш нічого він робити не буде. Тобто менше, ніж там 200-300 гривень, ну, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про професійний догляд, то ну, не варто опускатися.
Зрозуміло. Лікарю, питання від наших глядачів. Пише пані, що в неї почалася осередкова алопеція. Після ковіду точкове облисіння певної ділянки голови розміром в 5 копійок. Чи можна відновити волосся в цьому місці? Пройшов рік і чи час вже втрачено? Я дуже часто навіть від перукарів чула, що приходять люди після того, як ми всі пережили ковід, я сподіваюся, що ми його таки пережили, що вони зустрічають ось такі точкові чи гніздову алопецію, і люди кажуть, так перехворів і отак посипалося волосся. Чи можна буде відновити?
Так, звичайно, можна відновити, тільки така форма алопеції лікується тільки виключно у лікаря, трихолога, дерматолога, під наглядом лікаря, не просто там просто спеціаліст по волоссю не підійде, перукар не підійде, самостійно теж не варто цим займатися. Виключно до лікаря робиться діагностика, проводиться, призначається лікування. Зазвичай, якщо цей епізод випадіння волосся у людини трапляється вперше, цей осередок один, не розповсюджився по шкірі голови, то прогнози дуже позитивні, в 99% випадків відновлюється ріст волосся і більше людина не згадує цю проблему.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, в якому віці треба звертатися за консультацією до трихолога? Чи варто чекати на оті перші прояви там, посивіння чи облисіння?
Ну, насправді тут відвідування трихолога – це справа добровільна. Багато дівчат приходять до нас просто для того, щоб дізнатися про свій тип шкіри, про стан свого волосся, за допомогою в підборі засобів, тому що там купують там дешеві, дорогі засоби, не отримують того ефекту, на який очікують. І тут уже якби має сенс звернутися до спеціаліста, і щоб спеціаліст дуже чітко розказав, ознайомив, як правильно застосовувати. Тут ще має значення не тільки те, який засіб ми купили, дорогий чи дешевий, а має значення, чи правильно людина його використовує. Тому що дуже часто ми стикаємося з тим, що банально неправильно наносять ті чи інші засоби, неправильно промивають шкіру голови недостатньо, або навпаки там пересушують. Тобто ось відвідування такого спеціаліста забезпечить вам уже знання, як правильно використовувати ці засоби, і це вже буде 50% успіху і вірогідності того, що стан вашого волосся буде вас задовільняти. Тобто, як такого віку обов'язкового немає, звичайно, але я б рекомендувала при перших проявах, якщо вас щось не влаштовує, якщо ви відчуваєте там зуд особливо, да, тобто люди роками живуть і відчувають зуд, відчувають там якесь шелушіння, почервоніння на шкірі, дискомфорт, лупа, і якось купують самостійно ці шампуні, воно їм не допомагає, і вони роками живуть з цією проблемою, це дуже некомфортне життя, і вони навіть не знають, що може бути по-іншому, що можна якось людині допомогти, і не звертаються. От в такому випадку, звичайно, при перших проявах варто піти до трихолога, щоб вам допомогли. Також при випадінні, да, тобто починаються якісь там домашні масочки там і все остальне, і людина втрачає час, і вже потім боротися і відновлювати густину волосся буде складніше. Тому при проявах будь-яких проблем тут одразу потрібно йти, і там далі по бажанню. Тобто, якщо ви бажаєте більш глибоко розібратися в своєму догляді, то, звичайно, варто піти до спеціаліста.
Лікарю, скажіть, можна раз і назавжди вилікувати лупу? Ну, ми всі розуміємо, що є полотно волосся, це навіть ви нам щойно все це більш розтлумачили, є шкіра голови, і от та проблема шкіри голови лупа, ну, я знаю, що люди живуть цією проблемою все життя, і в них в ванні сульсена та на кожній поличці стоїть. От скажіть, будь ласка, чи дійсно отак от змиритися з тим, купувати собі сульсену, це абсолютно не реклама, ми ж всі розуміємо, цей засіб досить відомий, чи все ж таки можна вилікувати лупу?
Дивіться, тут потрібно розуміти, що є причиною лупи. Лупа – це в нас симптом, умовно кажучи, є в людини кашель, але кашель може бути причиною різних захворювань. Тобто це може бути алергічний кашель, це може бути бронхіт, це може бути там, ну, різні захворювання. Точно так же і лупа. Лупа може бути проявом якоїсь грибкової інфекції, лупа може бути проявом просто неправильно підібраного догляду, лупа може бути реакцією на там зміну води, зміну pH води. Тобто, перш за все, потрібно визначити причину, чому ця лупа людину мучає так довго років, так багато років. А по-друге, якщо ми маємо справу з такими станами, наприклад, як там себорейний дерматит чи псоріаз, чи там ще ряд захворювань, то потрібно розуміти, що ці ці захворювання мають хронічний перебіг. Це точно так, як у людини, наприклад, там гастрит, да? Тобто є гостра стадія, коли людину турбують якісь клінічні прояви, а є хронічна стадія. Гастрит вилікувати, ну, практично неможливо, тобто людина з цим живе і вона підтримує свій організм в такому стані, щоб не було загострення. Точно так і з лупою. Тобто ми при певних правильних, скажімо так, діях, при правильному лікуванні, наша задача вийти в таку стійку довготривалу ремісію. Людина живе без лупи, але при певних обставинах, наприклад, там сильний стрес або там якісь захворювання, якесь загострення, ну, може привести до загострення і може ця лупа знову з'явитися. Тобто однозначно сказати, що людина прийде до трихолога, їй видадуть один якийсь засіб, вона вилікує лупу і більше лупа до неї не повернеться, ну, нема такого. Я не можу так сказати, я не можу так нікому обіцяти. Але вийти в стійку ремісію, це, звичайно, можна. Що стосується, до речі, сульсени, ось це безконтрольне використання сульсени і самостійне її купування там в аптеці, да, і постійно, постійно людина використовує цю сульсену. Це взагалі засіб такий, він трішечки, скажімо так, камінний вік, да? Тобто вже зараз наука трихологія пішла далеко вперед, вже дуже багато засобів і методів лікування лупи. І сульсену, ну, якби майже вже ніколи не використовують. Ну, вона не дуже гарно діє, не дуже ефективно, не дуже гарно впливає на стан шкіри голови. І, ну, по крайній мірі, в нашому закладі ми не використовуємо лікування лупи сульсеною.
Дякуємо вам. Дякую, що знаєте, от повністю відповіли на всі наші запитання і запитання наших глядачів. Сподіваюся, після цього наша шевелюра буде така красива, як і у вас.
Дякуємо величезне і до зустрічі ще у нас в ефірі.
Дякую. Дякую, до зустрічі.
Сьогодні говорили про здоров'я волосся, зокрема, як врятувати волосся від випадіння в умовах стресу. І говорили ми з трихологом-реабілітологом Юлією Дудій. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх під цим відео. Підписуйтесь на канал MED+, бережіть себе і своє здоров'я, а також не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.